Всі ви знаєте, що в наш час чоловіки призовного віку не можуть виїжджати за кордон. Але не можуть – це не означає, що не пробують. І так десь на україно-польському кордоні.
Так, стоп, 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 перепрошую, куди це ви зібралися?
Я в Польщу. Ну, я дівчина, мені можна.
Ні, ну звичайно, ви дівчина, жінка, вам можна, звичайно, вам можна. А що у нас в чемоданчику?
Одяг.
Одяг. Нормально так одягу набрали. Я перевірю, будь ласочка, добре? Що у вас там за одягу стільки?
А може не треба, а?
Хе-хе. А хто в нас там живе? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А я... Ніхто? Ні?
Ніхто.
Ай, зараз перевіримо. А ну, вилазь, дивись, як заліз.
Галя, Галя, ну що, ми вже пройшли?
Та тихо, ми ще на кордоні.
А хто у вас там?
Ніхто?
Ніхто? Ну тут, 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 ну покажіть, а ну покажи. А ну хто тут? Опа! А хто це в нас?
Де?
Ну от, між косметичкою і телефоном.
Ну добре, це мій тренер з йоги, він так скрутився.
Я би сказав, навіть похвально. Розвідка! Тому вам щасливої дороги в Польщу, а ви, молодий чоловіче, служити в Україні. Ха-ха-ха.
Вибач.